Для того, щоб створити прямокутник, необхідно скористатися інструментом створення прямокутників та квадратів. Радіус закруглення можна додати з допомогою верхнього меню, де розташовано ширина та висота квадрата, горизонтальний радіус та вертикальний радіус, або ж за допомогою додаткових вузлів на створеному прямокутнику. Для того, щоб створити заповнення, необхідно перейти у вкладку «Заповнення та штрихи», в заповнення та виконати один із варіантів, або ж градієнт, або ж лінійне заповнення, або колове. Для формування третього шару з допомогою булевих функцій виконаємо наступні дії. Дублюємо верхню фігуру, задаємо її розміри, заливаємо певним кольором, вирівнюємо так само, як і попередню фігуру. За допомогою пера малюємо фігуру відповідну, виділяємо фігуру та чор... наш відповідний квадрат і виконуємо різницю. Булеві операції ми можемо знайти у вкладці «Контур». Є підпункти сума, різниця, перетин, виключення або ділення, розрізати контур. Нам необхідна різниця.